До Дня Незалежності Пенсійний фонд України нарахував разову грошову допомогу вразливим верствам населення. Розмір виплат варіюється залежно від категорії особи, якій вони надаються.
Розміри виплат на цю одноразову грошову допомогу передбачені постановою уряду від 2 квітня 2024 року номер 369 і виплачується у таких розмірах. Інваліди внаслідок війни перша група 3100, друга група 2900, третя група 2700, учасники бойових дій 1000 гривень і члени сім'ї загиблих померлих ветеранів війни 650, і учасники війни, а також в'язні концтаборів, там певна категорія 450 гривень.
Аби отримати таку допомогу, треба надати необхідний перелік документів. На основі даних особи система і формує електронну заяву.
Всі дані надають паспорт, код, посвідчення, вони заносяться в електронну заяву і йде підпис просто людини.
Тим, хто вже отримує відповідні види соціальної допомоги, виплати будуть здійснюватись автоматично.
У нас є електронна черга, проходить. Пенсіонери, які мають право на таку виплату і отримують пенсію, цю виплату вони отримують разом із пенсією у серпні. Звертатися додатково не потрібно. Ветерани війни, які проходять службу, які працюють, кошти їм буде спрямовано на небюджетні рахунки згідно заявок, які подали військові частини, установи, організації, а також заявки через веб-портал Пенсійного фонду України.
Хто ж має право на грошову допомогу, але не є пенсіонером чи військовослужбовцем, повинен подати відповідну заяву. Це можна зробити через онлайн-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або особисто звернутися в місцеві територіальні органи Пенсійного фонду.
Начальник при собі потрібно мати паспорт, оригінал, код, посвідчення, яке дає право на таку виплату, а також поточний відкритий рахунок у уповноваженому банку.
Нагадаємо, якщо ви не встигли подати заявки та заяви на виплату до 1 серпня, то їх термін продовжено до 1 жовтня поточного року.